Добрий день. Ось місце розташування каміна. Поряд і буде проходити повітроводи. Така стеля.
І що ми отримаємо в кінцевому результаті? Ми отримаємо камін в чорному варіанті під облицювання, який буде оздоблюватися іншим матеріалом. Вигороду мазанка буде. Ну, це все буде відновлюватися. Це маємо вихода на одну дитячу кімнату. Інша кімната — це буде спальня. Теж конвекція працює. Йдемо далі. Коридор. Забір повітря і вихід. І пішла ванна. Сама дальня. Теж конвекція працює. Це ми маємо зараз одну закладку дров, яка вже, в принципі, догоряє. Всі решітки відкриті. Іде система димооборотів.
Навели порядок, торгується з нами, знаєте?
Оцей шибер у нас працює на перемикання прямого ходу, який включає на додатковий подовжений канал димового ходу. Оцей заводський шибер, який стояв, власне, на камінній топці, ми його перенесли на верхню точку. Це все виглядає.
Щоб вони так знали, що вам треба сукеночку вдягнутися.